Дорогенькі, сьогодні о двадцятій нуль нуль стоп конкурсу. Тому перевіряйте всі свої підписки, обов'язково, щоб сторінка була відкрита. Хто, може, ще хоче приєднатися до нашого розіграшу, будь ласка, у вас ще є час. Розігруватимемо пилисос і кошти за лайк тайм. Розіграш буде, я вам зараз залишаю сторінку, де буде, але прямий ефір скажу вам трішки пізніше, вже після того, як вигрузять всіх учасників, о котрій годині, але це буде завтра. Я вас повідомлю пізніше. Я в ефірі. <laughs> Ви собі навіть уявити не можете, що робить людина, коли їй нема чого робити. Правильно. <laughs> Жар, жарить біляші. <laughs> Це дуже хороше блюдо від, у кого лишня вага, біляші це, це саме те. <laughs> Кажу Ваню, біляша хочеш? Да йди вже жар, це ж я її сьогодні цілий день не достаю. Я не хочу, каже, як, а як нажарю, так і їсти не будеш. <laughs> Каже, буду. Ну, раз буду, значить, треба жарити. Замішую тісто. Сьогодні начинку зробила, <laughs> кріп додала. Цибулі багато натерла, фарш у мене свиний. Ну, от з свиним фаршем все одно добріше. Можна і з курячим, але він якийсь такий збивається, не такий м'якенький у біляші. А з свиним, звісно, виходить краще. Тісто моє підходить. Тісто робила по рецепту. У мене тут двійна порція, щоб не дуже стукати, тут у мене полотенечко під низом, вірніше, рушничок. По рецепту Світулечки, Боніточки із Одеси. Я вам її рекомендувала не один раз, неодноразово. В неї дуже багато смачних рецептів. Тут іде на триста мілілітрів води, чайна ложка солі, столова ложка цукру і чотириста грам муки. І все. І дріжджі. Ну, дріжджі в неї написано живих п'ятнадцять грам, але я кладу більше. Я кладу з розрахунку от на один літр рідини сто грам дріжджів. От це в мене таке на дріжджове тісто і на, на пирожки, на все. Тому я додаю трішки більше дріжджів, а в неї п'ятнадцять грам по, по рецепту живих. Ну, може, якраз було б і теж нормально. Оце так, зробила двійну порцію.
Там у мене тільки сім біляшів виходить, ну що там сім штук їсти нам. <laughs> Мені ще ж сестру треба пригостити, а як же? Зараз же ж побачать, що вже біляші роблю, буде писати, а сестрі буде Віта. А у мене є рецепт біляшів давно, він у кружечку, тільки за скумбрією, це де скумбрія. Ото треба те відео передивитися, тоді починається відео, як робить біляші. Ну, це ще я тільки починала блог вести, треба буде мені гарне відео зробити. І рецепт написати під низом. У мене дуже смачне тісто, але ж там туди й масло, і олія, там йде пополам вода з молоком. Коротше говоря, теж дуже хороший рецепт, але він складніший. Ті біляші на другий день м'якусінькі. Ці не знаю, бо вони не, не доживають до другого дня. Ну, їх небагато зараз порції виходить. От, а в мене там на літр йде рецепт. Коротше, хто хоче, можете і, і заглянуть, а ні, то я колись таки ж наважуся, зроблю і виставлю в ленту. Порядок, ну трошки який присмалився, нічого страшного. Зараз Віті откладу, <laughs> одвезем, а то будемо самі лопати. Це така каструлька непогана. П'яти, мабуть, літрова.
Бра-бра-бра, улюблений бренд моєї білизни. Запам'ятайте, ви завжди запитуєте за мої бюсти. Це колаборація Ксенія Шнайдер разом з Бра-бра-бра. У мене такий красивий комплект. Дуже дякую за подаруночок. Буду носити із задоволенням. Кайф. Дякую.
Знаєте, якщо мене коли-небудь запитають, ну, а можливо, буде така нагода чи цікавість у людини, що, про що я найбільше шкодую в цьому житті? Стовідсотково відповім.
Час. Втрачений час. Не на те і не на тих людей. Це буде стовідсоткова моя відповідь. От в шістдесят років з хвостиком я вже це точно зрозуміла. Точнісінько. Всім бажаю гарного дня, Божої опіки в цьому дні, вже далеко не ранок. Нас прибирає Оксана, я прийняла душ. Все, як завжди, прання. І сьогодні я буду готувати тівтєлі. Нас не люблять із заливками, не люблять в духовках, не люблять протушковані, люблять смажені на сковорідці, просто смажені. Такі до, до вподоби. Решта ні. Зізвонювалась з кумою Валею, кажу, що там ножом цокотиш? Каже, буду тушкувати капусту. Є перчик солодкий, і в мене все це є. Думаю, о, якраз мені до моїх смажених тефтелей буде супер гарнір. Ну, не люблять у мене. Мені було набагато проще накрутити в духовку навіть без, без заливочки. Знаєте, так, з масличком і було б супер. Люблять з пилу, з жару, сковороди. Ну, так мать привчила, що ти зробиш? Чи мать привчила, чи життя привчило, чи смаки так змінюються, незрозуміло. Так що на цьому я і вирішила. Так я і зроблю. Ну, і ще ж прання. Прання у мене сьогодні вчора стирала почти цілий день, і сьогодні є прання. Так у мене виходить раз на, на місяць чи на півтора, а так килимки всі з ванни стираю, тому виходить багато, багато стірочки. Ну нічого, це ж не руками, як раніше, впораємося, господи. У нас зранку було сонце і дощ нічого не предвіщало, тому пішов дощ, намокли подушки, їх задовбались уже носити туди-сюди. Карета наших дівчаток теж стоїть, мокне. Ну, так, різко пішов, носиш їх туди-сюди, хай постираються. Ну що, і знову доща немає. Десь пробивається сонце. Дівчат, сугудай, той, що я вчора приготувала, сугудай правильно. Ну, просто всі, як правильно на українській мові сказати, перевершив всі мої очікування. Дуже, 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 дуже і дуже смачно. Зосталось три шматочка. Просто обалденно смачно. Але я трошки додала секретику. Ризикнула. Мені дуже подобається, правда. Ну що, мию руки, поїла трошки, мию руки, смажу капусту і рис холоне, наліплю тефтелі. Вся моя робота, а стірки, не питайте.
Ой, знову тряпочка мокра. Чому? А чоловік де працював все життя? Чоловік, чоловік працював водієм. Я йому ще казала, кажу, електрозавод розберуть на запчастини, а ти туди будеш ходити на попелище. Водієм, і він їздив в основному по С Н Г, возив товар. У нас був електрозавод, це були утюги, робились духовки, і він возив товар. І це була і Росія, це була і Білорусія, і Прибалтика, був кругом. Ну, не скажу, що це дальнобійник, бо він працював і по місту, і Харків. Більше це був Харків. Туди вони якісь деталі возили, відтіль щось брали. А потім, не пам'ятаю вже в якому році, перестали платити зарплати, завод почали розбирати на... Ну, завода практично не існувало. Уже таке було, знаєте, яке. І я його просто вже вговорила, бо дітей треба було навчати, дітям треба було допомагати. Це мені важко далося, але він поїхав на заробітки. Поїхав у сусідню нам державу, з якою ми зараз вороги. Тоді багато хто їздив, працював, заробляв, допомагали ми синові відкривати бізнес, так що працював, він їздив туди. А вже останні з десятого, здається, ні, з тринадцятого, здається, року вже він нікуди не їздив. Чи з чотирнадцятого, як таке сталося, я вже навіть, мабуть, з чотирнадцятого, чи з тринадцятого, чи з чотирнадцятого, з тринадцятого брешу, ще були більш-менш відносини, він вже перестав їздити. Якось так попало, що не було роботи, він був вдома, а тоді, а тоді вже сталося те, що сталося, і вже ніхто нікуди не поїхав. І вже був він вдома, ми брали господарство, хоч діти були проти, але ми брали, йому треба було чим займатися, ми брали завжди сто бройлерів і тридцять качок. Це було кожної весни, квітень місяць, бралися ці бройлери, вирощувались. Ми їх не продавали, взагалі не продавали, купили камеру морозильну ларець. І ото, ну і їли ж, звісно, не економили. Дітям допомагали, а тоді вже осінню вирізали і качки, все закладали в морозильну камеру. Свиней вже ми не тримали, городів великих не садили, тому так і жили. А я їздила в цей час Я їздила в цей час, донька відкрила салон в Сумах, і я їздила в цей час в Суми допомагати доці в бізнесі адміністратором. Ну, таких, знаєте, бумажних справах навчилась трохи. А чоловік, коли помер у шістнадцятому році, теж їздила в салон до доньки, як, як би там не було, до осені дожила, а тоді поїхала до сина в Київ. Син на той час уже в Києві відкрив салон і працював у Києві. Ну, він ще, коли тато був живий, відкрив салон. До речі, насчет чистоти, в нас в салоні навіть розчоски запаковуються, не так, як, як помню раніше. Одною розчоскою сто чоловік розчешуть. Ні, у нас кожн-, після кожного клієнта та розчоска чиститься, стерилізується і запаковується в пакетик. Вітаю! Переклад дубляжу на будь-яку мову вашим голосом сорок гривень хвилина. Приклади є. Автор. Я в цьому нічого не розумію, що ви мені зараз предлагаєте. Можна попробувати. Напишіть мені в лічку в Інстаграм. Тільки яким голосом? <laughs> Я цього... Мені воно все однаково. Я ж баба з села, дівчат, не забувайте. А мабуть, таке прийдеться вімкнуть, бо якщо донька принесе, привезе посуд, то весь ми не поставимо. Потім. Може, й поставимо. Головне, правильно розставити. Боже, як я раніше була проти посудомийної машини. Коли купили будинок, Боже, я, не повірите, вплоть до скандала. Я нет і все. Що я тарілки не обмию? На що вона нужна? Хай лучше буде лишній шовчик. Шовчик. Ой, а тепер як гарно, як вона є. Наріжемо зразу. Привітик. Лариса, привітик. Зараз наріжемо зразу цю штуку і будемо... Ой, картошку, картошку. Картошку стідить і замаринувати. Ні, хай охолоне. Картошечку стіжуємо, хай охолоне і маринуємо. І заодно з полу витираємо капусту. Я як той подругин чоловік. Все треба і зразу. Ку-ку. Витираємо капусточку. З підлоги витерли капусточку і зливаємо водичку з картопельки. Я думаю, вона вже така, як треба. О, звісно.
І тепер хай вона холоне собі на здоров'я. Отак, я каструльку помию зразу. Я її замариную і запечу. Вже себе так погано почуваю, дівчата. Поясніть мені, це що, вже все? Чим далі, тим хуже. Я прям не кажу, що геть в мені немає сили. Ні. Просто мені от, от таке відчуття, наче, я ж кажу, танк по мені проїхався. У мене така важлива впереді зустріч і ніяких хворінь. Що це таке? Що це таке? А тепер ми десь загубила ножниці, притулила, не знайду де. Було двоє, нема ні одних. Тоді знайдуться усі відразу. Завтра ж треба пергамент купити. Закінчується. Ким ви працювали в селі, в садочку? І на буряки ходила сапать. Коров тільки доїть не вмію. В садочку працювала, і на тракторній бригаді працювала, їсти готувала. І в Суми, і в Суми їздила на роботу до дітей в салон. Адміністратором працювала, і в Тростянці працювала адміністратором. Ну, саме більше я працювала в колгоспі. Колгоспний садочок. Я не вчителька.
Отак. Хай вона холоне, бо в друшлагу вона буде довго, довше холонути. Тоді я обчищу таке свіженького чесничка, свіженький. Зараз я в Лондоні. Свіженький чесничок все ж таки ароматніший. Олійкою збризну, приправкою, перчиком, чесничком, і це буде на духовку, і буде, буде смачно. Сподіваюсь. Звісно, буде, я вже так робила. Зараз зразу підготую чесничок, наріжу сало і почнемо готувати банош. А тоді вже котлету. Все одно ароматніше, коли чесничок не сушений. Погодьтесь, погодьтесь. Ну це хто любить, є люди категорично не люблять чеснику. Є. Є алергія, можливо, на чесник. Я дуже люблю, особливо молодий. У мене чоловік покійний, так ми його більшу половину з'їдали молодим і на консервацію. Вже коли оце він такий, ну теж їли, ну вже не то. А молодий, звісно, те, що треба.